Головне про подію двадцять шостого червня. Зе Ес У зупинили окупантів на Сумщині. Верховний аятола Ірану привітав націю з перемогою над Ізраїлем та С Ш А. Режисер «Дюни» зніме нового Джеймса Бонда. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Просування російських військ у прикордонних районах Сумщини зупинено, а лінія бойового зіткнення стабілізована. Таку оптимістичну заяву зробив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Кількість загиблих внаслідок російського ракетного удару по місту Дніпро двадцять четвертого червня зросла до двадцяти, повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак в Телеграм. Державний та гарантований державою борг України зріс на мільярд доларів, як свідчать дані Міністерства фінансів. На тридцять перше травня держборг становив сім і п'ять трильйонів гривень, або майже сто вісімдесят один мільярд доларів. Помер колишній мер Одеси Руслан Боделан, пише видання «Telegraf ua». Йому було вісімдесят два роки. Боделан обіймав посаду міського голови Одеси з серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого до квітня дві тисячі п'ятого року. Після зміни влади в Україні двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятого року переховувався в Росії. Але після приходу до влади Януковича у дві тисячі десятому році кримінальні справи проти Боделана були закриті. Та він нібито повернувся до України. Службовий автомобіль патрульної поліції збив дитину у Львівській області, пише видання «Українська правда». Інцидент стався на пішохідному переході біля села Красів Львівської області на автодорозі Київ Чоп. Постраждалого госпіталізували. У додатку «Резерв Плюс» стався масштабний технічний збій. У разі потреби українцям радять у Міноборони скористатися пі ді еф-версією військово-облікового документа або ж мати при собі паперові документи. Ес бе у та Нацполіція затримали дев'ятнадцятирічного хлопця, який на замовлення російських спецслужб намагався підірвати військового, заманивши його на фейкове побачення з дівчиною та заклавши вибухівку в скутер. Книжка вбитої росіянами письменниці Вікторії Амеліної отримала премію Джорджа Орвелла, пише видання «Бабель». Церемонія нагородження лауреатів проходила двадцять п'ятого червня в Лондоні. Нагороду у розмірі трьох тисяч євро від імені Амеліної прийняв її чоловік Олексій. З самого початку вторгнення Росії письменниця документувала воєнні злочини окупантів. ка ен де ер готує нові війська для відправки в Росію вже в липні або серпні, стверджує агенція Reuters. Ймовірна кількість північнокорейських солдатів, які прибудуть для участі у війні проти України, наразі невідома. У Німеччині російські диверсанти підпалили стоянку з армійськими вантажівками Бундесверу на одному з військових об'єктів в Ерфурті.
За даними російських пропагандистських ЗМІ, військова техніка нібито належала українській армії та була вивезена до Ерфурту на технічне обслуговування. Росіяни перестали повертати борги за кредитними картками. Як пише російське видання Forbes, станом на тридцять перше травня за вісім і три мільйони кредиток платежі були прострочені більш ніж на дев'яносто днів. Сукупна заборгованість за такими картками склала п'ятсот сімдесят п'ять і дев'ять мільярдів рублів. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї привітав націю з перемогою над Ізраїлем та США. Здивувало світ іранське агентство ІРНА. За його словами, сіоністський режим був майже повалений і нібито розчавлений під ударами Ісламської республіки. Режисером нового фільму про Джеймса Бонда стане Дені Вільнєв, запевняє видання The Hollywood Reporter. Режисер дилогії «Дюна» та сиквела культового «Блейд Раннера» зізнався, що для нього це величезна честь. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Ділки та нечисті на руку чиновники, які намагаються нажитися на ухилянтах, вигадують усе нові способи від'єму грошей у військовозобов'язаних українців, які не бажають віддавати свій військовий обов'язок батьківщині. Як повідомляють в С Б У, тепер у дію пішли фейкові додатки «Дія» і «Резерв Плюс», які шахраї продавали ухилянтам для безпроблемної перевірки працівниками Т Ц К. Втім, відрізнити фейк від справжнього додатку доволі просто. Як саме, докладніше далі. Масштабна схема ухилення від мобілізації розкинула свої мережі широко одразу у трьох українських областях – Черкаській, Київській та Житомирській. Злочинна група продавала ухилянтам фейкові застосунки «Дія» та «Резерв Плюс», а також підроблені документи. Йдеться про фальшиві посвідчення військовозобов'язаних, довідки про проходження В Л К та бронювання. За даними слідства, до організації оборудки причетні п'ятеро шахраїв, причому двоє з них студенти Житомирського вищого навчального закладу. Саме вони, власне, і створили клони мобільних застосунків «Дія» та «Резерв Плюс». Ділки вносили персональні дані до електронних кабінетів військовозобов'язаних, щоб вводити в оману представників Т Ц К під час перевірки документів. Свої телефонні додатки фігуранти продавали, як і решта зловмисників, через спеціально розроблені телеграм-боти. Ще троє фігурантів – мешканці Черкащини, які торгували псевдозастосунками та підробляли документи для ухилянтів. Для виготовлення фальшивок ділки обладнали підпільну типографію прямо на території приватної С Т О. Вартість підробки документів становила чималеньку суму – до шести з половиною тисяч американських доларів з одного ухилянта. При обшуках у затриманих виявлено фіктивні висновки В Л К, підроблені печатки, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інше обладнання, за допомогою якого зловмисники власне і виготовляли фейкові додатки та фальшиві документи. Тепер затриманим загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Втім, це не перший випадок використання фейкових Дії та Резерва Плюс. Раніше підроблені державні додатки, які вели на фейкові сторінки в мережі, намагалися поширювати агенти російських спецслужб задля того, щоб збирати персональні дані українських військовозобов'язаних. Проте Центр реагування на кіберінциденти Міноборони України зреагував, як і належить, майже миттєво виявивши фейки ще на етапі створення. Російські спецслужби сподівались використовувати отриману інформацію для можливих терористичних атак або інформаційно-психологічних операцій, щоби потім дискредитувати роботу Міноборони. Як пояснили у відомстві, головна ознака підробного сайту – веб-адреса, яка незначно відрізняється від реальної. Зазвичай фейки імітують назву Резерв Плюс мод крапка gov крапка ua, а замість національного домену верхнього рівня адреси підроблених сторінок закінчуються на топ, вебсайт, орг тощо. Також під час завантаження застосунку не забудьте обов'язково перевірити, що розробником є Міністерство оборони України. Як ми бачимо, відрізнити фейк від справжнього додатку доволі просто.
Російські спецслужби не гидують застосовувати найбрудніші методи, полюючи на українських захисників. Так, співробітники Нацполіції та С Б У затримали дев'ятнадцятирічного агента Еф Ес Бе з Київщини, який намагався скоїти теракт у столиці, видавши себе за дівчину. Він планував підірвати військового і задля цього призначив українському захиснику, так би мовити, побачення. На жаргоні спецслужб така схема називається медовою пасткою. Втім, тепер на невдаху терориста чекає побачення із суддею, суворий вирок та довгий строк позбавлення волі. Мене звати Яна Порхон, докладніше далі. Як повідомили в прес-службі С Б У, нещодавно до них звернувся військовослужбовець та повідомив, що невідомі намагалися його підірвати за допомогою вибухівки, закладеної в мопед. За його словами, він прийшов на побачення і мав узяти ключі від під'їзду в багажнику мопеда, припаркованого біля будинку. А коли наблизився до транспортного засобу, то стався вибух. Поліцейські спільно зі співробітниками С Б У оперативно встановили особу терориста. Ним виявився дев'ятнадцятирічний мешканець Київщини. За даними слідства, юнак шукав роботу в інтернеті. Через один із телеграм-каналів з ним зв'язався представник російських спецслужб, який пообіцяв грошову винагороду за вчинення диверсій. Першим, так би мовити, завданням новоспеченого Джеймса Бонда Стала ліквідація військовослужбовця З С У. За вказівкою куратора з Еф Ес Бе хлопець придбав мопед, у якому власноруч встановив саморобний вибуховий пристрій, і відвіз його до вказаного місця. Паралельно представники російських спецслужб створили фейковий акаунт у соцмережі від імені дівчини, яка нібито познайомилася з українським військовим. Згодом фейкова дівчина запросила чоловіка в гості. Як ми вже розповідали, щоб потрапити до будинку, чоловік мав взяти ключі в багажнику мопеда. Проте, коли військовий підійшов, спрацював вибуховий пристрій. На щастя, лише дивом ніхто не постраждав. Після теракту зловмисник отримав нову вказівку підпалити військовий автомобіль у Прилуках. Його затримали одразу після скоєння злочину, тож жодної винагороди зловмисник не отримав. Як відомо, російські терористи й не збираються платити завербованим довірливим українським підліткам. Ворог використовує їх як витратний матеріал, користуючись важким економічним становищем в Україні, яка вже третій рік потерпає від російської повномасштабної агресії. Але відповідати за державну зраду і терористичний акт доводиться за всією суворістю закону воєнного часу. Тепер підозрюваному загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Російський диктатор Путін безжально кидає колишніх партнерів, коли вони йому стають непотрібні. Після того, як Ізраїль обстріляв ракетами ядерні об'єкти Ірану та обезголовив військову верхівку диктатури Аятол, весь світ із зацікавленням стежив за реакцією Кремля. Втім, Путін більше не потребує постійної підтримки з боку Ірану для ведення війни в Україні, пише видання Financial Times. За допомогою Китаю російська оборонна промисловість перетворилася на ефективний воєнний конвеєр, і учорашній партнер уже не становить цінності. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. На початку війни проти України Іран надав Росії вкрай необхідні ударні безпілотники «Шахед сто тридцять шість» та технології їх виробництва. Тегеран також підтримував російських окупантів в інші способи, зокрема переправляючи артилерійські снаряди та інші боєприпаси через Каспійське море. Втім, удари Ізраїлю зашкодили виробництву безпілотників та ракет Іраном, нагадує видання Financial Times. Ще вчора іранська зброя, особливо дрони, була цінним активом для військових дій Росії. Але тепер, зазнавши такої серйозної поразки, Тегерану потрібно буде відбудовуватися. Цілком можливо, що відтепер Тегеран не зможе допомагати Кремлю протягом досить тривалого часу, зазначають журналісти.
Отримавши технологію від вже колишніх партнерів, Росія локалізувала виробництво величезною кількістю дронів камікадзе всередині країни у своїй особливій економічній зоні Алабуга, зазначає видання. Попри підписаний в січні договір про стратегічне партнерство між Тегераном та Москвою, Путін не поспішає на допомогу своєму іранському колезі. Усе просто. Російська оборонна промисловість перемкнулась на Китай. Попри щоденні запевнення українських експертів по всіх можливих каналах масової інформації, що російська економіка знаходиться на останньому подиху і безславний кінець путінської військової машини близький як ніколи, ці заяви, прямо скажем, не зовсім відповідають справжньому стану речей. Як наголошує видання «Українська правда», економіка Росії дійсно руйнується, але це поступовий і нешвидкий процес. Просто зараз ворог адаптується та змінює саму структуру своєї економіки у буквально загрозливих для світу масштабах, а сама Росія вже перетворилась на воєнний конвеєр. До прикладу, у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять шостому роках на потреби Роскосмосу заплановано понад один трильйон рублів. Це інвестиції у безпосереднє виробництво систем супутникового зв'язку, навігації та координації балістичних ракет. За інформацією української розвідки, всі виробничі потужності російського оборонпрому завантажені наповну і працюють у дві-три зміни. Причому зміни дванадцятигодинні, робочий тиждень шестиденний, а відпусток немає взагалі. Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року в російському військово-промисловому комплексі працювало понад чотири і п'ять мільйонів осіб. Якщо врахувати ще членів їхніх родин, це означає, що приблизно десята частина населення Росії прямо чи опосередковано залучені до воєнного виробництва. За даними Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Росія виробляє від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот танків, з яких до чотирьохсот нових, інші модернізовані, до тисячі двохсот одиниць бронетранспортерів, ще стільки ж бойових машин піхоти. Тактичних та крилатих ракет виробляється приблизно тисяча п'ятсот – дві тисячі одиниць на рік. Найбільше іскандерів ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також близько ста – ста двадцяти одиниць бойової авіації, включаючи ес у тридцять чотири, ес у тридцять п'ять, ес у тридцять, ес ем і міг тридцять п'ять. Нарощення військових потужностей агресором – це тривала загроза для України, для Європи та для всього світу. Кожен має зробити відповідні висновки, наголошує видання. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Словосполучення «бідний український прокурор» звучить так само протиприродньо та абсурдно, як і російський солдат-визволитель. Прокурори, як відомо, не бідують. Але навіть на тлі відомих суспільству зловживань високопосадовців нещодавній гучний скандал через купівлю нерухомості в Конча-Заспі вражає уяву. Журналісти видання обоз крапка ua вивчили сотні декларацій українських прокурорів та знайшли серед них щонайменше дюжину власників нерухомості у Конча-Заспі, де маєтки коштують мільйони гривень. За подробицями запрошуємо до нашого каналу. Докладніше далі. Найбільшим маєтком у Конча-Заспі володіє вже колишній заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Після скандалу з відпочинком в Іспанії у двадцять третьому його звільнили з посади заступника генпрокурора, однак він продовжив офіційно працювати в офісі генерального прокурора на прокурорській посаді до двадцятого січня двадцять п'ятого. Його остання зарплата з урахуванням невикористаної відпустки склала чотириста дев'ять тисяч вісімсот гривень. Дружина прокурора Олена Симоненко щороку декларувала по шість-сім мільйонів гривень доходу від підприємницької діяльності. Тож, якщо вірити декларації, джерелом багатства Симоненка є бізнес його дружини. Олена Симоненко володіє маєтком у Конча-Заспі площею шістсот сорок квадратних метрів. Цей будинок придбали ще у десятому, тобто на той момент Симоненко працював в органах прокуратури вже дванадцять років. У кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів скарги на Симоненка розглядали двічі. У двадцять другому його звинуватили в тому, що він змінював підслідність та закривав кримінальне провадження в інтересах підозрюваних. Проте комісія не виявила порушень. А у двадцять третьому розглядали його відпочинок в Іспанії на Новий рік. Святкувати Симоненко поїхав на Мерседес-Бенці ес шістсот, який належить львівському бізнесмену та депутату Григорію Козловському у супроводі охоронця Козловського. Симоненко заявив, що має трьох дітей, тож не обмежений у праві на закордонні поїздки. Також він зазначив, що офіційно оформив відпустку, в Іспанії перебувала його родина, а про те, що його везуть на авто Козловського, він начебто не знав та заплатив за цю послугу п'ятнадцять тисяч гривень. Окрім Симоненка, маєтки в Конча-Заспі мають також кілька прокурорів Київської місцевої прокуратури, у тому числі чинних. Наприклад, Максим Топорков, який працював у Київській місцевій прокуратурі номер один, декларує будинок площею майже шістсот квадратів, що належить його родичці Топорковій Ірині. Ймовірно, це мати. Найчастіше прокурори оформлюють маєтки на родичів або офіційно беруть майно в оренду. У двадцять другому на Ірину Топоркову оформили одразу дві компанії – Ліга Інвестбуд та Вайс Інвестбуд. В обох фірмах директором, який має право підпису, зазначено колишнього прокурора Максима Топоркова. Також на компанію оформлено земельні ділянки для житлової забудови. Зазначений бізнес Топоркови почали вести тільки у двадцять другому, а будинок у Козині придбали ще у дві тисячі шостому. Як видно з Google S, навколо маєтку родини колишнього київського прокурора є значна ділянка землі, зелені насадження. А ще на ділянці розташована будівля із золотим куполом, схожа на власну невелику церкву. Ще один колишній київський прокурор, який потрапляв у скандали через хабар, Святослав Мазурик, декларував будинок площею триста тридцять один і сім десятих квадратних метра у Конча-Заспі. Будинок офіційно належить його матері Лілії. Дружина колишнього прокурора Наталія Мазурик працювала головним спеціалістом у Київському апеляційному суді до двадцять четвертого. Минулого року жінка задекларувала чотири тисячі триста гривень доходу та п'ять тисяч сто гривень соціальних виплат. Чоловік за весь рік заробив чотириста тридцять п'ять тисяч сто гривень, тобто по тридцять шість тисяч двісті гривень на місяць. Святослава Мазурика затримали влітку двадцятого року під час отримання ста тисяч доларів хабаря від співробітника банку. Однак навіть після цього Мазурик продовжив працювати в прокуратурі до квітня двадцять першого. І це ще не все. Ми навели лише кілька прикладів кришталево чесної та самовідданої роботи наших прокурорів на ниві законності. Зазначимо, у цей перелік не потрапили ті прокурори, які були звільнені ще до появи електронного декларування. Далі, як то кажуть, буде. Тож підписуйтесь на наш канал.
Київ перестав бути найбезпечнішим містом України. З кожним новим обстрілом російські балістичні ракети забирають все більше життів киян. Як з'ясували журналісти видання «Тексти», безпечніше за все жити на Троєщині. А ось такі столичні райони, як Шевченківський, Святошинський, Солом'янський та Голосіївський, стали лідерами за обстрілами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Найбільш руйнівним місяцем за весь час від початку повномасштабного вторгнення став березень дві тисячі двадцять другого року, підрахувало видання. Тоді під Києвом точилися запеклі бої, у місто часто прилітали навіть не ракети, а звичайні снаряди російської артилерії та ер ес зе ве. Та Київ тоді жив життя прифронтового міста, яке перебувало у зоні досяжності російської артилерії. З двадцяти дев'яти ідентифікованих обстрілів у березні чотирнадцять влучань припало саме на артилерійські снаряди, ер ес зе ве «Град» і міни. Хоча й ракет тоді росіяни, звісно, не шкодували. Ще одним піковим місяцем обстрілів був сумнозвісний травень дві тисячі двадцять третього року. Цілий місяць на Київ без перестанку летіли калібри, кинджали, іскандери і все, що тоді виготовляв російський ве пе ка. Загалом того травня росіяни здійснили вісімнадцять обстрілів Києва, іноді було по кілька обстрілів за добу. Тоді ж ворог почав масово використовувати шахеди. Видання також звернуло увагу на те, що приблизно з останнього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року обстріли міста стають дедалі регулярнішими. З того часу прильоти по Києву відбуваються щомісяця з більшою рівномірністю. Удари ракетами припадають переважно на райони, де є великі промислові підприємства. Це завод «Артем» і Київський завод автоматики у Шевченківському районі, заводи «Антонов» у Святошинському та «Меридіан» і «Більшовик», розташовані на Солом'янці.
Кияни не дадуть збрехати. Територія навколо станції метро Лук'янівська дедалі більше нагадує зону бойових дій. Великі заводи мають великі площі, хоча й розміщуються поруч із житловою забудовою. Плюс із радянських часів там, як правило, є справжні великі бомбосховища. Все це і намагається зруйнувати ворог. Окрема історія – аеропорти. Свого часу російські ракети досить регулярно цілились в Жуляни, аеропорт у Солом'янському районі. Вочевидь, росіяни вважали, що там розташовуються якісь елементи українських ве пе ес чи пе пе о, і таким чином намагалися їх знешкодити. З часом росіяни дедалі більше ударів скеровують і на інші промзони та офісні центри, де, на їхню думку, можуть бути склади чи якесь виробництво. І в цьому їм дуже допомагають шахеди. Саме шахедами ворог може регулярно завдавати ударів по середнього розміру об'єктах, складах чи невеликих підприємствах. Був період, коли шахеди досить успішно збивали, але останнім часом вони все частіше влучають у ціль. Росіяни вдосконалили цю зброю, що дало їм змогу змінити тактику. Шахеди дедалі частіше підіймаються на висоту, де їх не можуть дістати мобільні групи пе пе о, а потім пікірують на ціль. У червні на Києві росіяни повною мірою випробували свою нову тактику комбінованих ударів. Так, ворог і до того міксував різні способи ураження, але сьогодні використовує дещо змінену і більш масштабну тактику. Атака дронів «Камікадзе» відбувається протягом майже всієї ночі. Залітають вони хвилями з різних боків, а паралельно ще завдаються удари балістичними та крилатими ракетами. Розрахунок тут дуже простий. Максимально перевантажити нашу пе пе о дронами, а потім завдати ракетного удару. І такі комбіновані удари можуть справді мати руйнівні наслідки. Так, під час одного з останніх ударів по місту сімнадцятого червня загалом було пошкоджено близько п'ятдесяти будівель. У зв'язку з цим видання «Телеграф» нагадує, що укриття – єдиний спосіб забезпечити виживання під час масованих обстрілів. Правило двох стін, яке рятувало в перші роки вторгнення Росії, більше не працює. Сьогодні вона може захистити тільки від незначних уламків. Якщо ж атака прицільна, під'їзди осипаються повністю. Найкращий варіант, кажуть у Де Ес Ен Ес, спеціалізоване укриття, метро, підземний перехід чи паркінг. Але якщо ви не встигли дістатись укриття, пам'ятайте, що в будинку найстійкішою частиною лишаються сходові клітини. А в тому випадку, коли атака застала вас на вулиці, потрібно лягти на землю та сховатись у будь-яке заглиблення. Якщо з вами дитина, кладіть її першою і накривайте собою. За словами експертів, в такому випадку ризик ураження зменшується з вісімдесяти п'яти до десяти відсотків. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
У липні на українців чекатимуть серйозні зміни, нагадує видання «Главред». Зокрема, правила виплат через Укрпошту. Також запроваджується базова соціальна допомога. З'явиться можливість сплачувати штрафи від Т Ц К у застосунку «Резерв Плюс» та впроваджуються нові стандарти якості електропостачання. Докладніше далі.
З першого липня у застосунку «Резерв Плюс» можна буде оплатити штрафи за порушення військового обліку лише у кілька кліків, тобто прямо у застосунку без походів до Т Ц К, потім банку і знову до Т Ц К зі сплаченою квитанцією. Ба більше, якщо сплатити штраф добровільно, то можна отримати знижку п'ятдесят відсотків. Щоправда, на першому етапі сплатити онлайн можна буде лише штраф за несвоєчасне оновлення даних, але згодом така можливість пошириться і на інші види порушень. З першого липня двадцять п'ятого року Укрпошта змінює правила для відправлень із післяплатою. Ці зміни пов'язані з вимогами українського законодавства щодо значних за обсягом операцій, які можуть мати ознаки підприємницької діяльності. Відтепер максимальна сума платіжних операцій на місяць становитиме сто тисяч гривень, а самих операцій має бути не більше десяти. А ось для тих клієнтів Укрпошти, хто отримує післяплату на платіжну картку, ліміти не зміняться. Тобто, якщо ви просто час від часу щось продаєте на О Л Ікс або пересилаєте поштою, для вас усе залишиться як було. З першого липня двадцять п'ятого року в Україні запрацює новий механізм базової соціальної допомоги для підтримки вразливих категорій населення. Відтепер кілька видів соціальних виплат об'єднають в одну, щоб не збирати численні довідки для кожної соціалки окремо. Згідно з постановою Кабміну номер триста сімдесят один, базовий розмір допомоги становитиме чотири з половиною тисячі гривень, але він може бути вищим залежно від складу сім'ї та її матеріального становища. Розрахувати його просто. Це різниця між визначеною базовою величиною та середньомісячним доходом сім'ї за останні три місяці. чотири з половиною тисячі гривень – це базова сума на одного члена сім'ї, дитини до вісімнадцяти років або особи з інвалідністю першої-другої групи. А базова сума на кожного повнолітнього становить три тисячі сто п'ятдесят гривень. Отримати допомогу зможуть малозабезпечені родини, одинокі матері або батьки, які отримують допомогу на дітей, багатодітні сім'ї, сім'ї, які отримують тимчасову допомогу через несплату аліментів або відсутність даних про одного з батьків, особи з інвалідністю, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Після призначення базової допомоги попередні виплати, які входять до проєкту, тимчасово припиняються. Допомога розрахована на шість місяців, втім її можна автоматично продовжити ще на півроку. Загалом пілотний проєкт триватиме до першого липня двадцять сьомого року. Також запроваджуються європейські стандарти до визначення параметрів якості електропостачання, а саме перехід на номінальну напругу двісті тридцять — чотириста вольтів. Тож нові допустимі межі відхилення напруги відтепер становлять від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольтів. Завдяки цьому якість електропостачання стане вище, а ризик пошкодження побутової техніки, чутливої до коливань напруги, відповідно зменшиться. Також це підвищить енергоефективність. Електроприлади працюватимуть стабільніше, без перевантажень та втрат потужності. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.